Якщо людина вміє говорити «ні», то це не про егоїзм, це про вміння зберігати свій спокій. Ми можемо погоджуватися допомагати, коли самі дуже сильно виснажені. Можемо посміхатися, а всередині хочеться плакати. А ввечері, прийшовши додому, ми будемо відчувати ні, не щастя від того, що ми комусь допомогли, а відчуття злості, порожнечі і відчуття провини. Бо якщо скажеш ні, то тебе ж не зрозуміють, засудять, відвернуться. Але якщо так продовжувати жити, то почне вже сигналізувати тіло, починає боліти спина, голова, буде підходити безсоння, апатія, тривога, бо внутрішній я буде кричати, що мене вже давно немає тут. Знати і тримати свої межі – це не про холодність і егоїзм, це спосіб виразити, сказати собі і світу, що я важлива. Коли людина ставить межі, вона зберігає свою енергію. І саме це дає стабільність психоемоційному стану. Спробуй прямо зараз, зроби глибокий вдих і скажи собі: я маю право відмовитись, я маю право відпочивати. Повтори це декілька разів і відчуй, як напруга спадає. Моє завдання як психолога – допомогти жінкам відновлювати свій баланс, навчитися ставити межі без провини і повернути свій спокій. Це можна зробити через індивідуальні консультації або працюючи на курсі «Стабілізація психоемоційного стану». Я хочу донести думку, що не варто тягти все самій, варто почати з турботи про себе. Записуйся на консультацію або чекаю тебе на курсі. Відчуй, як життя знову стає твоїм.